Шаповалова Ольга, місто Жмеринка, Вінницька область. Приїхали, захотіли поміняти свою діяльність, захотіли жінок робити гарними, красивими. Розпочинаємо свою роботу, досвід малий, але будемо вчитися, будемо рости, будемо набирати гарну перспективу, випускати гарних дівчат, які хочуть бути багатими і гарними, і найкрасивішими. Можемо і для жінок, які хочуть розганяти лімфу свою, бути без водички, які хочуть бути здоровими та красивими. Вибрали апарати Zemits, дуже сподобалися. Була на, сама на цих процедурах, відвідала ці апарати, побачила результат, і то зразу гарний і перспективний, тому й вирішила поміняти свою діяльність.
Супер.
Ви найкращі, навчання у вас пройшло великолепно, обслуговуючий персонал найкращий. Я дуже вдячна за співпрацю з вами і за відносини до людей. Я вам дуже вдячна за все.